Школярі зустріли новий навчальний рік. Ліцеї та гімназії Дніпра відчинили свої двері для учнів. Особливим цей день став для першачків і їхніх батьків. Юлія – мати двійнят. Жінка зізнається, для неї це хвилююча подія.
В мене дівчата, вони активні, ми займаємося танцями, тому вони там у нас співають, танцюють. От, ходили на підготовку ми давно, вони з 3 років пішли. Дівчата щасливі, їм подобається. Да. Вони вже питають, коли у нас будуть перші контрольні, а чи можна списувати, а що нас будуть дергати за косички.
Сама выбирала зошити, выбирала одяг. Я уже умею читать, хочу учиться в школе.
Загалом свої двері для школярів у Дніпрі відкрили 154 комунальні заклади. Цьогоріч за шкільні парти сяде понад 87 тисяч дітей.
Майже всі школи нашого міста забезпечені безпечним укриттям, і діти мають змогу проводити навчання в безпечних умовах. Майже всі школи нашого міста забезпечені комп'ютерною технікою, ноутбуками, пересувними приладами. Тому нові класи, нові стіни.
Повернулись до парт і діти-переселенці. Ця школа з Покровська – перший навчальний заклад, який релокувався до Дніпра. 72 учні здобуватимуть знання в стінах школи, серед них шестеро першокласників. Мама одного з першачків тішиться, що її дитина навчатиметься офлайн і ще й пліч-опліч зі своїми земляками.
Я побачила оголошення в Фейсбуці, мені захотілося сюди привезти. Я чула про цю школу дуже багато гарних відкликів ще у Покровську. Звісно, дуже близько те, що тут наші вчителі, наші вихователі. Ми знаємо, ну, це наша, ну, це щось рідне. І тобто, коли сюди приїжджаєш, тут все чуже, все таке нове, а це як шматок чогось такого рідного нашої маленької батьківщини.
Одинадцятикласниця Софія рік тому переїхала до Дніпра з Покровська через постійні обстріли. Ще там, у рідному місті, вона навчалась саме в цій школі. Дівчина каже, що тепер має можливість закінчити її, хоч вже й в новому місті.
Важливо відкривати школу, офлайн ходити, бо це живі емоції, щирі, спільні спогади, живі враження, яких ти не відчуваєш під час дистанційного навчання. Я задоволена дуже, що моя школа з Покровська релокована до Дніпра, і в нас тепер є така можливість ходити в мою же школу, тільки вже в Дніпрі.
У закладі напередодні 1 вересня завершили ремонтні роботи та облаштували сучасні класи. Також встановили деякі меблі й техніку, яку вдалося вивезти з Покровська. Це дозволить дітям отримувати якісну освіту в комфортних умовах.
Вважаю, що оцінка всього цього, що ми зробили, це усмішки наших дітей, це задоволення наших дітей. Ну а наприкінці навчального року ми вже побачимо досягнення наших дітей, будемо радіти за них і мотивувати їх надалі.
Школа відчиняє свої двері для всіх покровчан, не лише для дітей з рідної громади, а й для учнів з інших громад Донеччини. Крім того, заклад радо приймає до своєї спільноти й дітей з Дніпра. Владислава Корінь, Павло Черненко, DniproTV.